Галина Молоканова викладає зарубіжну літературу в Бучанському ліцеї номер 5.
Доброго дня, діти, доброго.
Жінка жила в Лисичанську, поки війна у квітні не змусила її залишити місто. На Луганщині вона свого часу вивчилася на вчителя української, але викладала і російську мову. У побуті, каже, українську було чути рідко.
Не дивлячись на те, що ми вдома розмовляли російською, співали ми завжди українською. Діду подобалось «Чом дуб не зелений». І йому завжди співали оцю «Чом дуб не зелений, бо хмара закрила, козак невеселий, лихая година».
Галина розповідає, що у переважно російськомовному середовищі ніхто не замислювався над тим, що мова може стати зброєю.
Знали, що потрібно, але робили так, як зручніше. Тоді якось не думалось взагалі, ну не вважалось це проблемою. Якщо б у нас була, я не знаю, не образливо буде <laughs> там китайська мова, ми б викладали, якщо б знали, б викладали б і цією. А зараз вже думаєш, що це стало якоюсь бомбою такої тривалої дії.
У Бучі, де Галина знайшла прихисток, війна не дає про себе забути. Усі школи на Київщині в новому навчальному році відмовилися від російської мови як предмета і мови навчання. На Одещині, Житомирщині, Черкащині, Львівщині, Миколаївщині регіональні адміністрації також оголосили, що російської в школах більше не буде. На думку Галини Молоканової, це правильний, але запізнілий крок.
Мені здається, що це потрібно раніше було робити все ж таки. Все ж таки, такого б не було, що відбувається зараз.
Натомість Тетяна з Одеси не вважає, що російська мова стала приводом для нападу Росії. Вона мама семикласниці, її донька Єлизавета до 6 класу навчалася російською, торік перейшла на українську. Тетяна сумнівається у правильності рішення Одеської обласної адміністрації щодо відмови від предмету російська мова у школах. Тепер батьки можуть попросити хіба що факультативні заняття.
С одной стороны, переполняет чувства, да, вот,
З одного боку, переповнюють почуття стосовно нинішньої ситуації.
по отношению к нынешней ситуации, и
Мені самій хочеться дуже часто вчити українську, спілкуватися українською, тому що я себе почуваю українкою.
мне самой хочется, да, вот иногда очень часто учиться украинскому, общаться на украинском, потому что я себя чувствую украинкой.
Але настільки ж я розумію, що мова тут ні до чого, і такий пласт культури, як російська мова і література, просто прибрати з наших шкіл, зі свідомості наших дітей, я не думаю, що це правильно.
Но настолько же я понимаю, что язык здесь ни при чем.
Одеситка говорить, що її донька справжня патріотка і знання російської мови цьому не завадить.
Когда пройдет время, когда Украина победит, когда все это, мне кажется, все-таки разум восторжествует, и это многокультурие, уважение к тому, что
Коли сплине час, коли Україна переможе, розум переможе і повага до того, що в Україні живуть багато російськомовних людей, мені здається, розум має переважити.
Насправді кількість повністю російськомовних шкіл в Україні за останні роки невпинно скорочувалася. Про це свідчать дані Міністерства освіти і науки України. Якщо у 2015-2016 навчальному році працювали 614 шкіл з навчанням російською мовою, то вже у минулому навчальному році таких шкіл налічувалося лише 35. У понад 3000 навчальних закладів учні ще вивчали російську мову як самостійний предмет. Цей колись російськомовний ліцей у Броварах з 2015 року поступово перейшов на українську.
З яких частин складаються види? Скільки частин? З чотирьох частин.
На уроці зарубіжної літератури усі восьмикласники вільно говорять українською, хоча з першого класу навчалися російською мовою. З п'ятого перейшли на українську, але мали по уроку російської на тиждень. Після 24 лютого від таких уроків відмовилися, розповідає класна керівниця. Вона сама раніше викладала російську.
Більшість батьків за і мене підтримали, коли я сказала, що я сама відмовлюся розповсюджувати і російську мову, і культуру як мову агресора. Я відмовляюся це робити. Вони зі мною згодилися, тому що це просто вже зараз аморально.
Директорка пояснює, що у ліцеї традиційно навчаються діти різних національностей – грузини, узбеки, азербайджанці, корейці. Тому батьки і просили у адміністрації додавати уроки російської. Після 24 лютого усе змінилося.
Деякі батьки були проти, тому що спілкування, хоча ми їм говорили про те, що спілкування, будь ласка, ви можете спілкуватися, але викладання буде лише українською мовою. І ці години ми змогли переконати батьків, що, наприклад, в 8 Д класі ми просто їм додали годину англійської мови.
Нині педагоги замислюються над тим, що варто було б раніше відмовитися від уроків російської, але, кажуть, не могли цього зробити без запиту від батьків. Поки на перервах у шкільних коридорах чути здебільшого російську, але, за словами учителів, учні стараються опановувати державну, зокрема й діти інших національностей.
До сих пір діти, які з різних національностей навчаються у нас в школі. Вони так само розмовляють українською мовою, і навіть ви не відчуєте різницю між українцями і, можливо, трошечки якийсь акцент буде, і все.
Офіційної заборони на вивчення російської в Україні немає. Як пояснили в Міносвіти у відповідь на запит DW, у шкіл є право самостійно складати навчальні програми, зокрема щодо вивчення мов. Тож, чи будуть у школі уроки російської чи будь-якої іншої мови національних меншин, це, зрештою, вибір батьків і адміністрації закладу.
Батьки учнів під час звернення до школи про зарахування дитини можуть висловити побажання щодо вивчення російської мови.
Також у МОН нагадують, тоді як національні та етнічні меншини мають право на вивчення рідної мови, за законом освітній процес в українських школах має відбуватися державною мовою.